Друзі, мої любі, всім привіт! Ну що ж, мої любі друзі, завершився матч між Епіцентром та Минаєм. Неймовірний матч, плей-офф за місце в українській прем'єр-лізі 3-3, але Минай перемагає Епіцентр по пенальті з рахунку 5-3. Просто неймовірний, мої любі друзі, матч. Просто неймовірне задоволення я сьогодні отримав від цього неймовірного поєдинку. Просто неймовірний якийсь поєдинок. Ну добре, давайте вже розпочинати, так? Давайте вже розпочинати розбирати цей матч. 4-3-3 стартовий склад у Епіцентра. Воротар Чернабай, Крістін Мороз захисники, Крістін Жмуйда по флангах, Міранюк, Ліповуз, Беджинарі півзахисники, Працев, Кравчук, Запорожець. Грали у нападі. 4-2-3-1, як ви бачите, в Миная, Бандура в воротах, Прокопчук, Чуєв захисники, Дмитрук, Дворовненко по флангах, Прихна, Матюшенко центральні опорні півзахисники, Кораблін центральний атакувальний півзахисник, Варабчак, Вакула по флангах, ну, Ігор Гунічнєв, відповідно, грав у нападі. Просто якийсь, мої любі друзі, неймовірний матч, атака на атаку, відкритий футбол, вже на другій хвилині в Епіцентра був супер шанс, була поперечка, неймовірна, там був від удара, був у виконанні, ось якщо я не помиляюся, Запорожець обідним ударом закручував між дальню дев'ятку, але не вдалося йому забити, влучив поперечку. Потім в Миная був хороший момент. Діагональ непогано пройшла на нападника. Гунічев, вихід віч-навіч у нього був. Хоча там, напевно, був в нього офсайд, але все-таки суддя не підняв прапорець, тому це і справді супершанс. Атака на атаку, рівний матч, але ось Міранюк на 12-й хвилині забив. І забив доволі таки красивий гол. Там і в центрі поля непогано розрізну передачу на Міранюка зробив футболіст. Давайте подивимося. Просто неймовірна передача від Мороза на Міранюка. Міранюк ідеально вийшов на ворота, обіграв один захисника і забив гол, пробив дальню дев'ятку, рахунок матчу відкрив. Але вже через 7 хвилин Вакула дальнім пострілом. Неймовірний удар Вакула, там був просто, по-моєму, навіть невеличкий рикошет там все-таки був. Ну, Вакула прибрав захисника, наніс потужний удар, воротар навіть відбив удар Вакули.
Там, до речі, спочатку пробивав, якщо я не помиляюся, Воробчак, удар був заблокований від захисника, що скочив к Вакулі. Вакула прибрав захисника, пробив дальній кут і забив дуже важливий гол. Потім у того таки Вакули був взагалі супер шанс в кінці першого тайму, коли він вийшов один на один, вже навіть обіграв воротаря. Наносив, здавалось би, удару в порожній. Там була помилка від захисників Епіцентра. Вакула випередив вратаря. Скористався помилкою, здавалося, що ось порожні ворота Вакули заб'є, майже забив, але захисник в такому козацькому підкаті не дав Вакулі забити. А другий тайм не змінився, атака на атаку, дуже багато було ударів, що в Епіцентра, що в Миная. Ось, але саме Минай заб'є другий гол і заб'є Прихна. Спочатку там воротар Епіцентра віддав на захисника, захисник помилився і Прихна миттєво накрив захисника, миттєво наніс удар з метра 25-26, забив дуже важливий гол, вивів закарпатський клуб вперед. Але ось Бендера такий рахунок, де і зрівняв рахунок. Навісну передачу на нього, до речі, записав Крістін, ідеальна подача, ну а Бендера головою випереджає всіх, забиває дуже красивий гол. На 66-й хвилині виводить, перепрошую, не виводить, а зрівнює рахунок у матчі. А ось на 77-й хвилині вже Кравчук виводить Епіцентр вперед. Ось так, то Епіцентр повів, Минай там відігрався, потім Минай повів рахунку, потім Епіцентр зрівнює рахунок, виходить вперед. Неймовірний поєдинок. Кравчук забиває, Міронюк на нього асистує. Головою забиває Кравчук, вдалося виграти позицію, ідеально наніс удар Кравчук в протихід. Потім Кораблін на 84-й хвилині зробив штрафний, суперник отримав вилучення. Пряма червона картка, ось. А цей штрафний буде визначальним. Буде визначальним. Подача до штрафного майданчика. М'яч зависає в повітрі, Прихна. Там спочатку хтось із захисників робить скидку на дальню стійку. Прихна випригує, головою скидає. Ось, ідеально скидає на дальню стійку. Ну і там Ременяк. Ременяк забиває. Ось, робить рахунок 3-3 у поєдинку. Ременяк доволі таки досвідчений нападник. Робить рахунок 3-3. Ну і ось вона, серія пенальті. Кульмінаційний момент. Демиденко забив. Демиденко забив. 1-0. Потім Запорожець забив один. Ременяк забив. Дуже спокійно.
А ось Равлік не забив. І ось цей удар Равліка, він був, в принципі, де визначальним. Ось Равлік не забив пенальті. Ось тут пощастило, я хочу сказати, Епіцентру. Ну і воротар відбив удар Равліка. Потім Дмитрук забив, Кравчук забив дуже спокійно, зробив рахунок 2-3, Караблін забив потім 4-2. Клімець не відпускає, 3-4. Ну а Кісел підходить до м'яча, забиває гол і приносить закарпатській команді прохід далі. Дуже, мої любі друзі, рівний матч. Минай на характері перемагає, просто неймовірний матч. То Епіцентр забив, да, Минай переломив, здавалось, матч. Потім Епіцентр знову переламлює матч, потім Минай в кінці. Тобто неймовірний абсолютно матч. Такі матчі вони роблять цей світ краще. Такі матчі вони роблять світ краще, мої любі друзі. Справді вам кажу. По статистиці хочу трішки пройтись. Володіння м'ячем 50 на 50. 15-11 удари, трішки більше ударів було в Миная. 7-4 удари в площину, також трішки більше в Миная. 4-1 по офсайдах, у Епіцентра 4 офсайди. І у Епіцентра було більше кутових. Ну, до речі, 15 ударів в Миная, 7 в площину, 11 ударів у Епіцентра, 4 в площину, але 5 кутових подали Епіцентрці, Минай 2 стандарти положення лише подала команда. Підводячи підсумок, ну що ж, неймовірний матч, неймовірна кількість забитих м'ячів. Мені дуже сильно сподобався цей поєдинок. Ось такі матчі справді роблять наш світ навіть в такий важкий час, але краще. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе. Ось, бажаю вам всього найкращого. Всіх вболівальників Минаю вітаю з перемогою. Ну, а вболівальники Епіцентра, я розумію, як ви засмучені, але ваша команда молодці, вона показала неймовірний матч. Неймовірний матч. Дякую вам, друзі. Бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.